Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні тема мого відео – це серце мого трояндарію. Серце знаходиться посередині. Взагалі-то я планувала свій трояндарій на два крила, які повинні відходити від троянди, яка росте ось тут на шпалерці. Це два куща П'єра де Ронсара. І від цього П'єра в мене повинна в одну сторону уходити троянди рожеві в теплий колір і поступовий перехід кольорів, а в інше крило уходять троянди рожеві тільки у холодний колір і так аж до фіолетового. Тобто такі ось переходи. Ну і ось отут весь рожевий почет під П'єром. Отут все так і знаходиться. П'єр ще не цвіте, на превеликий жаль. Він знаходиться там перед дельфініумами. Скоро розцвіте, я думаю, ви побачите його в усій красі. І у мене вийшло так, вийшло, що між крилом вималювався такий ось центр, який я не могла залишити без своєї уваги. І я вирішила, що все це дуже добре, ось коли йдуть переходи кольорів, це все дуже так добре і чудово, і з точки зору я, дизайнерів я не ризикувала, тобто я нічого такого не намішувала, щоб виривало око. І мені стало якось сумно. Тобто, ну, щось воно, ну, якось не так. І ось я вирішила зробити таке яскраве серце. І в центрі цієї композиції квіткової, в основі, у мене знаходяться такі сорти троянд. Ну, всі вже впізнали, це Анжела, і нарешті вона вибралася із того стану, коли у мене повідпадали оті відмерзлі бутончики від травневого морозу. Довго я очікувала на цвітіння. Ви бачите, що зараз вона цвіте, звісно, не так рясно, як би я хотіла, але все ж таки вона виглядає чудово. Це ось центр такий яскравий, насичений. Ви знаєте, що Анжела, вона також водночас має і теплі кольори, і холодні намішані. Тобто тут такий і кораловий, але холодний, і рожевий, іскристий, які та срібні є відтінки у цій яскравій Анжелі. І ось поруч із Анжелою Або Ангелою, дивлячись на те, яким манером виговорювати її назву, на німецький чи англійський манер, то можна побачити, дивіться, росте Манстедвуд. Ось вона, Манстедвуд, така красуня, надзвичайно запашна, з яскравими такими малиновими квітами, які можуть також змінювати свої кольори. І коли вона а, у різні сезони може набувати різні відтінки, то у неї центр може бути навіть червоним. Тобто зараз вона яскрава, малинова, пурпурова, мінлива, надзвичайно мінлива, дивіться, яка. І дуже ароматна Манстедвуд, надзвичайно ароматна. Далі, з іншого боку, дивіться, ось Ангела уходить в Олександру оф Кент. Ось. Мені здається, також тут чудове поєднання іде. Всі трояндочки молоденькі, вибачте, <laughs> вони ще не виросли, щоб показати себе в повній красі, але можна собі створити таку картинку в уяві. І ось вона, Олександра оф Кенту, така вона красивезна і також надзвичайно ароматна. От коли я її описувала, я забула сказати про аромат. Аромат у неї також тонкий, фруктовий, квітковий, і відтінки цитруса, дуже ароматна і гарна троянда. Ось отак вона починає розпускатися, дивіться, ось отак. Кораловий якийсь колір такий. А далі ось він такий бусковий. От як і ан-, Ангела, дивіться, Ангела змінює свої кольори, і Олександра змінює свої кольори. Далі, з іншого боку, ось в цьому центрі, у мене росте Вільям Шекспір дві тисячі. За своїм кольором і взагалі забудовою квітки він дещо нагадує Манстедвуд. Тільки квітка, мабуть, більш квартирована, от такі от має чотири відділи, чотири квартирки у своєму, е, у своєму центрі. Також надзвичайно ароматний. От саме Вільям Шекспір дві тисячі. Зверніть, будь ласка, увагу на це, хто буде купувати цю троянду, то обов'язково, щоб було указано дві тисячі, адже якщо просто Вільям Шекспір, це був трішечки невдалий варіант цієї троянди, там кущ більше розвалюється, от більше він такий голенастий кущ, от саме замовляйте Вільям Шекспір дві тисячі. Більш компактний кущ має, красивий більш кущ має.
Також молодесенька квітує в мене перше. Ось квітує вперше. Ось бачите, вже які китиці, вже скільки бутонів наростила. Також аромат неймовірний поруч стоїть. Далі, перший рік росте Бенджамін Бріттон. Е, так, це монстрик, це конячка, це великий шраб, або може бути як невеличка витка троянда, можна вирощувати її так і так, можна стригти, щоб це був великий кущ, тобто по-різному. І дивіться, квіточка в неї також, вона змінна за кольором, змінює свій колір, і вона, мені здається, пов'язує. Пов'я-, Дивіться, ось квіточка, отут така яскрава червона, але вона може бути і малинова, і бачите, яка. Також, бачите, ось морозом як пошкодила листочки, липи, е, пелюсточки на квітці. Ось такий бутон може мати. Е, тобто колір тут також змінний, і також пелюсточки, ось бачите, мають сріблястий відлив. І тому, якщо ми дивимося разом на цю композицію, вона набуває такого завершеного вигляду. Е, оці ось трояндові кольори, вони якось перегукуються між собою і створюють отаку єдину, єдине ціле. Ну, а крім того, звісно, що наперстянки, як і в будь-якому куточку мого саду трояндарію, у мене наперстянки. Ще по обидва боки ростуть карликові гортензії. Тут вони у мене два сорти лайм, лай, ні, Green Lime і, нет, ні, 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 Little Green і Touch Pink. Ну, так я купувала їх, не знаю, чи існують такі троянди, бо купувала, ой, існують такі гортензії, бо купувала, знову ж таки, на базарі у бабусь. Ось отак. Ну і підбиває цю композицію лаванда, яка скоро розквітує. Ось уже забарвлюються колоски у лаванди. І мені здається, що це буде романтично, коли вона розцвіте. Тобто центр цієї композиції, серце мого трояндарію, таке яскраве, таке ароматне і таке гарне, як на мій погляд, пістряве і гарне. Ось отак, за яким принципом я створила оце серце. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, не сподобалось дизлайк, напишіть, будь ласка, що б ви, можливо, додали в цю композицію або щось змінили. Мені дуже цікава ваша думка. Ну і, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!